Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати, якими хотіла б користуватися трішки більше цієї осені. Ви поки підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати, чому саме. Деякі є у мене аромати, які я їх люблю, я їх дуже люблю. Але через те, що в мене доволі багато ароматів, я концентруюся іноді на інших. І ще у мене є дуже багато всяких там пробників, все таке. Ну, тобто, просто не, немає часу, немає можливості користуватися всім, що в мене є. Ось, і є у мене тут аромати, про які, може, не так багато людей знають, може, забули про них, але вони дуже класні. Я розпочну саме з такого аромату, це у нас Diesel. Diesel Fuel for Life від бренда Diesel. І, і ви знаєте, багато людей не дуже добре ставляться до дізеля, бо ну, у них іноді такі реклами провокаційні є, але мені, мені вони подобаються. Тут у нас мандарин, рожевий перець, жасмін, мускатний горіх, вітівер та пачулі. І ви можете сказати, ну що, тут доволі така нормальна, нормальна така піраміда, нічого такого тут нема, але може через те, що цей аромат – це один з найперших ароматів формуліровка, бо у мене ще були інші флакони цього аромату. Він класний, він дуже стійкий, він дуже, дуже яскравий. До речі, багато хто його порівнює з Coco Mademoiselle. Я не можу сказати, що він, що це дюп Coco Mademoiselle, але вони сто відсотків в одному і тому ж напрямку, бо вони такі класні, стійкі, красиві, гучні, жіночі аромати, такі елегантні, я б даже, я б навіть сказала, він дуже-дуже класний, дуже цікавий аромат. Я буду намагатися його як, як, якомога більше е, їм користуватися е, цієї осені, тому що ну, це не буде Project Pan. Якщо ви е, не знаєте, я зробила відос про Project Pan. Project Pan – це, е, це проєкт для, е, для мене особистий, <laughs> особистий проєкт, в якому я намагаюся закінчити деякі аромати цього місяця. Коротше, лінк на відео з Project Pan, якщо ви ще не бачили, буде у ем, останні секунди цього відео. Дуже класний аромат, дуже раджу. Дуже раджу. Я знаю, що небагато людей люблять дізель, багато кажуть, що, ну, що він там зробити такого цікавого може. Можуть, можуть, можуть. Інший аромат, і це такий аромат, що ви знаєте, він мене дуже дратує. Ну, не сам аромат, а його пляшка дуже дратує. Вона якась така Не дуже для мене <laughs> цікава. Коротше кажучи, це у нас Kenzo World, але це у нас версія, інтенсивна версія. Тут у нас небагато нот, тут у нас слива, піон, що тут у нас ще є? Піон, жасмін та е, ваніль. І дуже класний аромат, трішечки така підкопчена, така дуже яскрава, класна слива, дуже багато квітів, солодких, класний аромат, насправді класний аромат. Чомусь, може, через саму цю пляшку, не дуже я так гравітаційно, не дуже притягує мене до цього аромату, але буду намагатися більше його носити і дивитися скрізь цю пляшку, бо іноді її навіть не дуже приємно брати у руки. Сам аромат супер класний, супер класний. Мені трішечки більше подобається класична версія цього аромату, але і ця теж інтенсивна, вона суперова. І тут у мене теж інша інтенсивна версія аромату, яка, який мені теж подобається трішки більше, не інтенсивна версія, але і інтенсивна теж мені подобається. Це у нас Coco Mademoiselle, інтенсивна версія. Якщо б я обирала, якщо б я комусь радила, який брати інтенсивну версію чи класичну, я б порадила класичну. У мене є і та, і та. Ця мені, ну, на трішки менше подобається, але теж дуже-дуже подобається. Що у нас тут є? У нас тут є така, знаєте, доволі стандартна для Шанель піраміда. У нас сицилійський а, апельсин, калабрійський бергамот, лімон, троянда, фруктові ноти, жасмін, пачулі, мадагаскарська ваніль, тонка, потім у нас білий мускус та лабданум. Чому я кажу, що у нас вона нормальна, стандартна піраміда для Шанель? Тому що вона відкривається дуже яскраво, дуже цитрусово відкривається, потім у нас дуже багато квітів, потім у нас пачулі. Пачулі у Шанель мені дуже подобаються, бо вони класні роблять пачулі. Це не підвальні якісь там пачулі, це не пачулі такі якісь ем, застарілі, це не пачулі такі, от знаєте, як в, в якомусь там, ем, я не знаю, якась там стара будівля е, і, і, і плесень. Ні, такого нічого нема. Тут класні пачулі, тепленькі такі, дуже такі е, класнючі, зелені, просто супер. Тобто ось вони роблять класні, е, класні пачулі. Мені не подобаються альдегіди у Шанель, але пачулі у них завжди е, дуже елегантні, дуже красиві. І дуже е, класний аромат, і більш за те, цей аромат ще й дуже стійкий. Мені потрібно якийсь, якийсь синонім до слова дуже, так? <laughs> Коротше кажучи, Я зробила один пшик перед тим, як іти спати, і прокинулась зранку, і я ще чула, я ще відчувала цей аромат. Так, він був не такий яскравий, він був не такий, яким він був, коли я зробила цей один пшик, але він був, люди, він був на шкірі. І це дуже-дуже, дуже класно. Інший аромат, про який я вам хочу розповісти зараз, це аромат, який зняли. Але перед тим, як робити це відео, я погуглила. Я не пам'ятаю, який саме ем, сайт це був, не пам'ятаю, але він є, цей аромат, у продажі. Це у нас Angel Muse. І я не знаю, чому зняли цей аромат, я не знаю, чому зняли багато класних ароматів у, у Мюглера. Цей аромат, я його погуглила, я його могла купити за тридцять, тридцять мілілітрів за сорок три євро. Тобто дуже-дуже класна ціна. У мене це версія Eau de Parfum, є ще Eau de Toilette, вона рожева. Ось тут оце, оцей сік, він рожевий. Що у нас тут є? Рожевий перець, грейпфрут, ем, какао, така маса, така помазюка на хліб, ну, типу нутелла, але не нутелла. Е, Вітівер та пачулі. І це один з тих ароматів, коли ви відчуваєте просто всі ноти. Ось всі ноти, що тут написано, всі ноти тут є. Він так відкривається дуже яскраво, дуже перечно, дуже свіжо. Потім оця нота шоколаду, шоколадної оцей намазюки на хліб. І потім у нас пачулі, і потім такі дуже, дуже такі м'які, теплі, теплий оцей вітівер. Суперовий аромат. Я не знаю, навіщо його зняли, цей аромат. Він неперевершений. І вони, ну, зняли вони насправді багато класних ароматів. Вони ауру зняли. Я ніколи не була фанаткою аури. Аура мені не подобається, але це не, не означає, що я не можу виділити, я не можу якось оцінити цей аромат. Той самий факт, що я б його не носила, цей аромат, це не то, що я буду казати, а цей аромат фігня. Ні, просто у нас з ним не склалося, з цим ароматом. Це не мій аромат, це не моя тема, але сам аромат, він дуже був класний. Я не знаю, навіщо вони знімають дуже-дуже класні аромати і роблять, ну, такі аромати, про які, я не знаю, вони його зробили, а ви, а ви думаєте, ну навіщо ви його зробили? Ви зняли те, що, то, що було класним, а зробили те, що Ну, таке собі. Так, ладно, далі. Аромат, який я теж люблю, але до якого я якось е, не дуже рука у мене тягнеться, тому що у мене більш рука тягнеться до його фланкерів. А, хоча цей аромат я його дуже люблю. Насправді, у мене навіть є і ще одна пляшечка е, за, захована. Це у нас класичний аромат La Nuit Tresor. І я його дуже люблю. Ось. І коли, знаєте, з цими ароматами, ти, ті, які я там дуже довго я їм не користуюся, потім я їх беру, пшикаю, думаю, ну чого я? Ну чого я не користуюся цим ароматом? Він же ж просто неперевершений. Що у нас тут є? У нас тут багато всього є. У нас тут є і ем, орхідея, е, ні, ще раз, груша, танжерін, бергамот. У нас є тут е, ванільна орхідея, чорна троянда, passion fruit. У нас тут є ем, полуниця, праліна, шоколадні конфети з топленим шоколадом, карамель, лічі, ваніль, пачулі, ладан, кава, л, ем, лікоріс, е, лакриця, кумарин та папірус. Для мене це такий фруктово-шоколадний пачульовий аромат, дуже гучний, дуже класний, дуже гучний, дуже яскравий. Я розумію, що цей аромат має багато людей, хто, хто любить цей аромат, але багато людей, хто не любить цей аромат, якраз через те, який він гучний, який він... Ви зробили два пшика і таке враження, що ви заповнили е, цілу кімнату дву, двом, двома оцими пшиками. Е, так воно і є. Він сильний, він гучний, він яскравий і мені дуже подобається. Хоча я наразі як, якось дуже часто користуюся його фланкером À la Folie, який мені дуже подобається, і іншим фланкером, який зараз його вже зняли, À la Folie теж зняли, до речі, це фланкер Nude, той, що з кокосом. Він теж дуже-дуже добрий такий. Ем, ще один аромат, і про цей аромат можу сказати, що я не розумію, чому цей аромат був ем, маркетологами бренду замаркетований як аромат для ем, молодих дівчат. Я не знаю. Це у нас Twilly Hermes. І в цьому, е, в цьому ароматі у нас є імбир, е, горький апельсин, бергамот, тубероза, ем, апельсиновий цвіт, жасмін, сандал та ваніль. Я тестувала всі аромати Twilly, всі-всі-всі. І коли цей аромат вийшов, я в нього просто закохалася. Він дуже класний, він дуже яскравий, дуже красивий. Потім вони зробили один аромат, фланкер Twilly, потім ще один.
Ще один, ну, коротше кажучи, ось, знаєте, оцей, цей аромат, він отут наверху, і потім всі аромати, що вони робили, вони якось так, знаєте, вниз, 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 по цікавості. Принаймні для, для мене. Оцей аромат, він самий з них цікавий, самий красивий. Але з ним потрібно бути обережно, якщо ви не любите імбир, люди. Він, цей імбірний аромат, імбір тут, незважаючи на те, що імбір тут заявлено тільки в нотах наверху, в верхніх нотах, він тут є на, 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 на всіх, на всіх нотах, на всіх, ем, і, коротше кажучи, цей, оця імбірна нота, вона протягом всього аромату. Всього. Тобто, якщо ви з імбірем не дуже, якщо вам він трішки ем, дуже свіжий або трішки дуже спецієвий, обережно з цим. Якщо ви любите імбір, то мені здається, що це один з тих ароматів, який ви не можете пропустити. Він дуже класно зроблений, прям дуже-дуже. Ще один аромат, і це е, теж аромат, про який я іноді розказую, і ви знаєте, не так багато людей знають про цей бренд. Ну, багато людей знають про цей бренд, про те, що вони роблять білизну. А ось е, аромати у них то теж дуже-дуже класні. Це у нас е, агент-провокатор, і це у нас Fatal Intense. І у ці, цих ароматів в таких пляшечках є ще дві. Є ще така прозора пляшечка така, і є ще фіолетова пляшечка. Оцей, мені здається, він найкращий з цього, з цієї міні-колекції. Тут у нас є лакриця, ожина, чилі, ну, перець, шампака, червона троянда, лотос, ваніль, шкіра та амбра. Мені цей аромат іноді нагадує навіть, знаєте, Янгола від Mugler. Він такий дуже гучний, дуже яскравий, дуже класний, дуже такий сенсуальний, класний аромат. Насправді класна стійкість у нього суперова. І коштує він дуже-дуже мало в порівнянні з іншими ароматами, які мають такі ж самі характеристики, але ну, він для, для мене він не перевершений. І майже всі аромати цього бренду мені подобаються. Зокрема, там є один аромат, який я просто не дуже поняла, зрозуміла. Він якийсь такий така, білий флакон, мені здається, він білий в якусь таку цяточку, щось таке. Якось він мені був не дуже. А всі інші аромати цього бренду, у мене ще, до речі, є два аромати, і один я закінчила. Все класно. І закінчуємо ароматом, який я не так давно собі придбала у колекцію.
А цей аромат – це Jo Malone. І цей аромат, який називається Orange Bitters, тобто це аромат а, апельсиновий. А тут у нас є апельсин, мандарин, гіркий апельсин, сухі, сухі сливи, сандал та амбра. Чому він мені, чому він мені так сподобався? Тому що, ну, мені взагалі дуже подобаються апельсини. Ем, і цей аромат, якщо ви любите апельсини, то вам його потрібно ем, затестити. Він не стійкий, цей аромат, але у нього стільки, стільки краси, стільки задоволення я отримую від нього, від цього аромату, коли я пшикаю його на себе, що це ну, просто щось не, неможливе. І ви знаєте, цей аромат, він, вони його роблять майже кожен рік. Так, мені здається, кожен рік оцей Orange Bitters – це лімітка двадцять третього року. Вона вийшла більш-менш так в листопаді двадцять третього року, якраз перед, перед Різдвом. Ой, який же він класний, треба напшикатися. І я купила її вже цього року, я купила а, по знижках, а, і я дуже задоволена, дуже, дуже класний. Ось прям, якщо вам подобається апельсин, якщо вам подобається шкіра апельсина, якщо вам це все подобається, оце, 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 оцей запах, то аромат вам потрібно протестувати, бо він супер-супер класний. Ну, а стійкість тут така, що, ну, а що, а що, а що зробиш, люди, що зробиш? На цьому все. Я дуже хочу узнати у вас, які у вас є аромати і якими ви не дуже часто користуєтесь, які у вас такі, знаєте, прям на осінь-осінь. І чи є у вас аромати такі, про які не дуже багато людей знає, не дуже багато людей розповідає, але ви їх дуже любите. Я вам дякую за вашу увагу. З вами ми зустрінемось наступного тижня у середу. Я вам бажаю доброї, доброї неділі. Па-па!